двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Україні стартував процес декларування зброї. Відтоді до підрозділів поліції Івано-Франківщини вже звернулися сто п'ятдесят шість мешканців, задекларувавши сто сімдесят одну одиницю вогнепальної зброї, від автоматів і карабінів до рушниць та пістолетів, також понад дванадцять тисяч набоїв.
Дані громадяни отримали відповідні документи та на даний момент на законних підставах можуть зберігати вогнепальну зброю, яку задекларували. Під час процесу декларування ми їм роз'яснюємо порядок, правила зберігання, користування нею, а також відповідальність, яка може наступити за їхнє порушення.
Щоб задекларувати зброю, потрібні паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання, фотографія та письмова заява.
Якщо ви вже отримали та зберігаєте на незаконних підставах вогнепальну зброю, ви зобов'язані звернутися до органів поліції або зателефонувати на лінію сто два та протягом двадцяти чотирьох годин звернутися в найближчий орган поліції та задекларувати вогнепальну зброю.
Поліцейські нагадують, зберігання незадекларованої зброї чи боєприпасів передбачає кримінальну відповідальність. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».